Родова програма Рака. Рід наділив сімейними зв'язками. Кожному члену родини наділяє відчуття безпеки, внутрішньої стабільності і виховання. Народження дитина рак наголос, що рід має поповнитись багато потомками, дотримуватись традицій, виконувати родинні обов'язки та отримувати емоційну підтримку. Сонце в ракі означає батька і відношення з дитиною, наповнені емоціями, сильними почуттями і сердечним взаємозв'язком. Це знак, який зберігає пам'ять, пам'ять поколінь. Родова задача рака, основні родові задачі рака – трансформація емоційних патернів роду. Ракам часто доводиться працювати з емоційними травмами, які передавалися в їхньому роду з покоління в покоління. Створення здорової душевної основи для майбутніх поколінь, оздоровити емоційний стан, знаходження балансу між турботою і про інших, і турботою про себе, подолання родової програми самопожертви, розвиток здорових кордонів в стосунках, відновлення зв'язку з жіночою лінією роду та зціленим стосунком по материнській лінії з мамою, розвиток інтуїтивних здібностей та мудрості роду в сучасне життя, роботу з внутрішньою дитиною, практики прощення, молитва за рід. Ти готова чи готовий змінити родову програму? Поринь у трансформацію, слідкуй за наступними постами, щоб дізнатися, як гармонізувати свою родову програму. Підписуйся на мій канал, щоб отримати більше практик.